Курва.
Пленчу.
Там сюди там не треба валяється.
Ухо-хо-хо, це мені зарядило. Тут от.
Surprise, motherfucker.
Last тут на міці.
Знизу, зверху? Добре.
Все, добре.
А я попав по ньому. Я його не вбив, прикиньте, я по ньому попав.
О, фле- Десь флешка. Десь тут був.
Я думав, встигну.
Ай-яй, я не дала і там.
<laughs>
Випригнув. Що, mid я?
О, блядь! Сука. Значить, тоді десь тут буде, на міду. Хорош!
You have got to be kidding me.
А! <laughs> Хорош.
Yeah, boy.
Тихо, тихо, тихо. О! Aim, aim приціл, блядь. Aim бот був.
Обережно.
Та ти подивися на неї. А я мать твою, йо, блядь.
А, я навіть не чула, як вони дефузили.
Нема. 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 Є тут. Та єбать, вона, я, вона пробігла через мене, я її не побачив, але я їй сто двадцять їй дав.
Ля ты крыса, а?
<laughs> Я мать за ящиком.
Та вона в плані була.
За ящиком.
Hello, motherfucker.
Та ти подивись на неї, блядь.
Сука, збоку зразу.
<laughs>
Та блін.
Він чекатиме, поки, поки в тебе хілка закінчиться.
Він тут в себе, він тут в себе. Бля.
На Б плент йде.
На.
А, так. Я просто коли на карту не розумію, де А, де Б.
<laughs>
Окей. <laughs>
Тут. Тебе йде. Добре. Десь сайфер.
Тоже десь тут був. Десь тут, а.
Добре.
Да.
Е.
У мене хлава.
Bye-bye.
У мене хлава була на міду.
В мене двоє було. Троє.
Б.
Хорошо.
Замідляло, замідляло.
Кинула землялочку.
Просрали ульту. Читалось, читалось.
Ай-яй! Я дуже на цей відволікся, блядь, на цю рейзу, яка зверху стрибала. Я бріча в дим вбив, типа, він вийшов, типа, осліпи... осліпити. І я просто стріляв, сидів, блядь. <laughs>
Думаю, зараз буде А.
І я його в дим вбив.
Мені здається.
Зараз Настя всіх з пулемета б'є.
Думаю, зараз буде А.
Ні, Б!
Диви не Б.
Блядь, я думав, їх осліплю, сука, і вб'ю. Це Б.
Сука, сто двадцять фріта.
Ні, ні, не ультуй, не ультуй, не ультуй.
Янка, йди мене. Важко.
Як?
Сука.
Вона сама себе вбила ультою.
<coughs> Ой, блядь.
Добрий вечір буде. О, чиназес. Сюда. Сюда. О.
Двоє в вінті.
Короче, прикиньте, один раз водку купив, випив, бля, мимо.
Сука, я думала, а вони двоє тут ходять.
Кар, бля, мимо.
Єбать!
Короче, водку купив, бля, мимо. Короче, водку купив.
Та єбать! У мене очі тупо зараз тільки що розбіглися отако вліво-вправо. Я не знав, кого першого стріляти.
Поставила, якщо що.
І.
Ай-яй.
Єбать.
Время начинать. План скам. Заскамила мамонтов. Ха-ха-ха. Ты просто нулевый.
Блін, тут Вайс вкрисила, поки я пульку брала. Я сто сорок і нанесла. І чекай, ну сраку.
Що? Що ти там робила, блядь? Я нахуй. За стіною давай.
Пи цей Вайс сто сорок. І одна Вайс, походу.
Мід.
Вау! Сліпа повністю вбила мене.
І в голову, да?
Да, да.
До мене біжать. Янка всі тут. Сучка.
Ой, не питаю.
Вона все знає. Вона